Сім часов вечора, сказав Катрін, на вісім. Блін, приперлися, десь там підійдуть. Я наготовив очки в басейн, все хотів поплавати після тренування. Ідемо зустрічати. Чокнуться. А де ж вони? Ще ключі должны бути, подожди. А, ключі, наверное, в дверях. Ох, Ох, і ба, ці дівчата, а, ні. Коротше, дивіться, в нас який коридор. Приперлися раніше. Окей, я не ді. Я в басейн наготовився. Втомився. І ще кожен день, як на роботу. Це Катрін. Катрін, good morning. Катрін, good morning.
Hi.
Іди сюди, іди. Ні, ну, йдемо. Ну, іди сюди. Пошли. Сюди. Окей. Іди. Катрін. Идем. Іди, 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 іди. Як дела? Як дела? Що?
I'm shy.
Uh, what is the name?
New ring.
Як?
New ring.
Й- Йорін?
New new ring.
Нюрін.
Yeah.
Короче, Нюрін. Нюрін beautiful. Нюрін. <laughs> Все. Сергій busy. Кетрін. Які діла? Так що кожен день в мене гості. Кожного дня і ранку. Кетрін. Е, Українська. Привіт.